Всім привіт! Нарешті я дочекалась, коли будуть в Аврорі знижки на новорічні товари. То придбала я ось таку велику коробку іграшки двома кольорами, чорно-білі із золотим покриттям. У мене є кульки новорічні, але я вирішила в цьому році оновити їх. І ось із класною знижкою також були ось ці. Чоловік захотів собі ось такий звичайний металевий з нержавіючої сталі термос 750 мл. Із скляною колбою купувала, але йому не сподобався тим, що дуже він ніжний. То ось цей можна кинути на заднє сидіння і не переживати, що щось з ним трапиться. Женька захотіла собі ось таку лампу, яка змінює різні кольори. І я купила таких дві, тому що буду приймати участь у таємному санті, і я вирішила, що також на подарунок буде така лампа, непоганий подарунок, презентик. Значить, такі дві лампи. Мама любить у мене робити випічку, пиріжки, то вирішила купити дві ось такі макові начинки. У кожній баночці по пів кіла, кілограм макової начинки придбала. Чоловік побачив, що в Аврорі продається ось такий набір ключів різного розміру. 8 штучок у цьому наборі, то сказав, що потрібно купити. З непоганою знижкою був ось такий конструктор дерев'яний, ніби такий тетріс, фігурки різнокольорові. Це буде на подарунок. Ще на подарунок придбала ось таких котиків. Набір. Вони такі тверді, ці фігурки. Думаю, що будуть гарно стояти, якщо зібрати повну колекцію. Для Алінки купила ось таку іграшку, також дерев'яна, такий пазл. Я думаю, що вона зможе вже його зібрати. Крабик такий. Женька хоче зробити вафельний тортик, то вирішили придбати такі коржі, звичайні вафельні, і згущене молоко. 8,5% жиру, 440 грамів. У м'якій пачечці дешевше, ніж у металевій банці. Я роблю часто домашню сільотку із щуки, і саме мені потрібен яблучний оцет. 0,5 літрів, 6%. Бутилочка. І Женька купила собі на касі такий яблучний сік, яблучно-виноградний, точніше, від фірми Віні, 200 мл. На цьому все. Був у мене такий коротенький огляд придбаних товарів. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!